Нам дане життя для того, щоб ми пізнали Бога і виконали волю Божу, а потім повернулися назад на небеса. І зараз саме такий час, коли потрібно поставити фокус не на проблемах, а поставити фокус на Богові, на спасінні людей, тому що через спасіння інших спасемось і ми. Нам потрібно приготуватись до воскресіння мертвих, і Бог кожному на цій землі дає вибір, що ми оприділили, за ким ми послідуємо, за Богом, будемо виконувати Його волю, жити по Слову Божому, благословіння, а потім прийдемо до вічного життя, у вічне місце блаженства, любові, радості. Чи ми виберемо жити для себе, грішити, будемо гнатися за цим матеріальним життям, яке в любу мить може закінчитись, і далі підемо в пекло, місце вічного вогню, болю і сліз. Це життя, воно не вічне, тіло помре, а душа буде жити вічно, і куди наша душа попаде, далі покаже наш вибір, який ми зробили на землі зараз. Потім, коли ми прийдемо туди, там вже буде пізно щось змінити. Всі свої питання з Богом можна вирішити тільки тут, на землі. Амінь.